Вітаю вас, мої маленькі друзі, і запрошую пограти в гру, яка називається «Впізнай за описом». Вона блискуча, сяюча, тендітна. Що це? Здогадалися? Вірно, це сніжинка. Холодний, колючий, сильний, пронизуючий. Що це? Це вітер. Пухнастий, білий, м'який, холодний. Це так, це сніг. Вона крижана, прозора, гостра, тонка, льодяна. Що це? Це бурулька. Святкова, колюча, зелена, пахуча. Що це? Так, це ялинка. Гаряче, жовте, кругле, яскраве. Що це? Вірно, це сонце. Сіра, важка, снігова, дощова. Що це? Це хмара. Веселий, кумедний, круглий, сніговий. Що це? Це сніговик.
Морозна, холодна, кришталева, білосніжна, весела. Що це? Це зимонька зима. Гарно, гарно ми пограли і всі слова за описом впізнали.